Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. третє листопада двадцять четвертий рік. Пишу це відео у неділю, щоб зафіксувати вам одну інформацію, яку я сам перевіряв на цю, на цьому тижні, щодо виводу криптовалют на карту. Тобто конкретно з Binance U S D T, які варіанти виводу на карту Приватбанку. Розкажу в цьому відео про три варіанти, якими сам користуюсь. Це сторінка cryptoviktor крапка ком, інструменти. Більшість з нас має аккаунт в Binance, або, вірніше сказати, Binance. Це найбільша і найвпливовіша криптобіржа в світі. Ну, по багатьом рейтингам вони на першому місці. Давайте подивимось, як можна виводити. Вивід U S D T. Одразу кажу, це не єдиний варіант. Є варіанти міняти на гривну, виводити і так далі. Я кажу одразу, якщо мені потрібно U S D T вивести на гривну. Тобто пі ту пі – це обмін між людьми, мені міняє якась людина під наглядом Binance. Тому тут все добре. Я роблю заявку, людина перша мені переводить гроші, мені, наприклад, на Моно або на Приват, і тільки після цього я роблю оплату. Тобто тут, ну, якби все дуже надійно. Ну, якщо ми, давайте ще перегрузимо, виберемо тут U S D T на гривну, всі способи оплати, і ми побачимо перший курс, самий цікавий сорок три нуль два, це що? Це в нас geo-pay. Ну і я цього тижня перевірив цей варіант. Далі у відео ви його побачите практичний. Далі також geo-pay йде. І сорок один і сім це пумп, перевод по ай бан. І аж сорок один і шість є вже Монобанк. Монобанк і, скоріш за все, і, і так, і Приватбанк, все це є. Але бачите, яка різниця? сорок три і сорок один і сім, і шість. Тому я його перевірив, і ми з вами його подивимося. Отже, перший варіант пі ту пі. Коли, коли ми виводимо по оцьому сорок один шістдесят п'ять, це сто доларів прийде нам чотири тисячі сто шістдесят п'ять гривень. Тут іде прямий перехід без ніяких комісій. Все йде дуже чітко. сорок один. І таких варіантів багато, але тут всі вони пишуть, кого б ми не вибрали, наприклад, продати. Давайте натиснемо. І люди пишуть, оплата, всі пишуть айбан. Хтось грамотно, хтось неграмотно пише, але пишуть, потрібен айбан. Це, тут нічого складного нема. Оплата за реквізитами айбан на будь-який банк. Це, це е, в Приват двадцять чотири, в Моно. Ця інформація відкрита, ви її можете зайти, спокійно скопіювати. Потрібна ваша фамілія, ім'я по батькові, як ви зареєстровані в Моно або в Приваті. Оцей айбан, там ю ей починається шістнадцять цифр, і ваш і ен ен-код. Ну, це все, ця вся інформація є біля кожної карти, що в Моно, що в Приваті. Це ви дуже легко копіюєте, можете собі на e-mail відіслати, все дуже просто. Отже, цей перший варіант у нас пі ту пі в підсумку дає сорок один сто п'ятдесят приблизно, от сорок один сто п'ятдесят, п'ять п'ятнадцять хвилин, але потрібні айбан. Тобто, і цей варіант в мене, ви бачите, на першому місці. На другому місці обмінник. Є багато варіантів обмінників. Я вам запропоную тільки ті два, які я особисто знаю, якими я користуюсь. Вони тут є, ви бачите, без рефок, без нічого, там мають українську версію, все нормально. І якщо, ну давайте, наприклад, ю ес ді ті, Tether ті ар сі двадцять, ну, наприклад, на Моно. Обміняти, що, що при-, пропонує обмінник? Ну, от я сто пишу, тридцять дев'ять шістдесят. Вчора я перевіряв, було сорок. Курс міняється. Не знаю, з чим це пов'язано, але обмінник ви можете вибрати. Наприклад, тут давайте віддасти ті ар сі двадцять на той самий Монобанк тридцять вісім дев'яносто чотири. Ну, приблизно три дев'ятсот. Це ми на сьогодні подивились. Вчора був скрін такий чотири тисячі, тому я його виставив цей варіант на друге місце. Тут також все дуже просто. Ви заходите в свій спотовий аккаунт чи платіжний, тут неважливо. І ви робите звичайний вивід і переводите на гаманець обмінника, обмінник на нас кидає ту суму в гривні, яку зазначено в них. Ще б я радив вам не бігати, не ганятись за дуже класним курсом. Хто дає дуже класний курс, навіть в плюсах там деякі там пропонують, не знаю, як це надійно. Я вам показав два варіанти, які надійні, перевірені. Щодо моєї інформації, можливо, є багато іншої. Звісно, є багато інших варіантів по обмінникам. Шукайте, моніторинги, це все. Варіант стоїть на другому місці. Ну, щось з пі ту пі не, не працює, або ще що. Є обмінники, будь ласка. І от ми приходимо до цього варіанту geo-pay, який я вчора практично перевірив. Одразу покажу вам підсумок. geo-pay, курс начебто чотири триста. Але тут фактично буде мінус десять відсотків і три вісімсот сімдесят те саме, що й на обмінниках. Але обмінник — це одна транзакція. Тут я робив чотири транзакції, і цей обмін був, е, близько семи годин. Перший крок, я зробив вивід. Ну, отут от. Робиш і тут звичайний пі ту пі, перекидаєш ю ес ді ті людині, яка е, поповнює твій geo-pay гаманець. Окей. Отримав я таку суму. Я не буду їх зараз всі читати ці суми. Кому потрібно, зайдіть та подивіться, який курс і що і як. Другим кроком з карти Привата я вніс в geo-pay. Потрібно там було п'ятсот гривень мінімалки для якоїсь активації. Добре, закинув їх. Підключив двохфакторний вход через Google аутентифікацію, ви це добре знаєте. І отже, всього я вніс трошки більше шести тисяч в цей geo-pay. Але там два гаманця. Оцей джі пі якийсь, джі пі гривна і гривна G. Ну, ви знаєте, так, іде, є гривна і все інше. Я з цим погодився б. Але чомусь я, коли виводу немає, не, не пам'ятаю навіть, чи цього, чи цього варіанту. А, верхнього варіанту, нема виводу, а мені перевели в ньому. І щоб з, з цього G, джі пі гривна в гривна G перевести, мені потрібен був там внутрішній, внутрішній обмін. І тут була комісія шість відсотків, та ще й прихована двісті п'ятдесят гривень. З шість, з п'ять п'ятсот я отримав п'ять всього. Розумієте, так? Я п'ятсот вісімдесят гривень на цьому внутрішньому обміні е, витратив.
Окей, йдемо далі. Отримано п'ять тисяч і за тих п'ятсот ще чотириста сімдесят. І всього в мене у цьому geo-pay після трьох транзакцій п'ять тисяч чотириста. І залишилось вивести. На вивід сума там п'ять тисяч чотириста, оця там я поставив вже на вивід, і система пише до сім, коли я поставив на вивід, система пише до семи годин. Так воно й було, вечором я поставив, тільки зранку я побачив, що гроші перейшли на карту. І пишуть, що комісія там, не пишуть вони <laughs> про комісію, але комісія приблизно чотири відсотки. І фактично прийшло п'ять тисяч триста п'ятдесят. І в підсумку шість тисяч я вніс на карту, отримав е, мінус сімсот гривень комісії. Це більше десяти відсотків, так, десять-одинадцять. І чотири транзакції я зробив, чотири кроки і сім годин. Я не даю оцінки ніяким сервісам. Цей geo-pay як варіант виводу є. Але я показую практично, що було у мене. Пару днів тому я оце робив цей вивід. І зробив вам таку підсумкову табличку. На першому місці в мене стоїть звичайний пі ту пі, де потрібно трохи заморочитись і розібратись, де той айбан, та давати людям оцей айбан. Там секундні переходи, там дуже швидко. Тільки даєш той айбан, людина тільки внесла, фух, одразу все прилетіло. Дуже класно. Деякі обмінники вже користуються через цей айбан, бо ви всі знаєте про ці обмеження ен бе у. На півроку завели. Не знаю причину, не хочу в цьому розбиратись. Нам потрібно тільки зараз мати розуміння, якщо нам виводити гроші, що, що, що в нас є сьогодні. Тобто пі ту пі, є обмінники, їх багато, два з них я вам показав, і geo-pay. Так, комусь може він, він влаштовує, бо тут, ну, всі, скажімо так, можна отримати історію транзакцій. Вони оці нові джі пі, це geo-pay, е, гривні роблять своїми внутрішніми. До речі, багато хто біржі роблять свої внутрішні токени. І вони оце зробили щось таке, знаєте, схожим на біржу. Тобто на беп двадцять і на ті ар сі вони зробили оцей токен. Можливо, це вихід, аби, аби тільки воно було, ну, з, нормальне з комісією. Може, вони це і зроблять нормальні комісії, бо, ну, ви самі знаєте, якщо ви в беп двадцять переводите сто ю ес ді ті з одного місця в інше, Я не про внутрішні переходи в Binance, а з, з біржі на, на другу біржу, наприклад, або в обмінник, то комісія B E P двадцять нуль п'ять U S D T. Комісія T R C один U S D T. Ну, це піввідсотка і один відсоток. Ніяк не десять, не одинадцять. Тому не повинно так бути. Можливо, тут е, зміниться комісія і тоді тут. Але це робочі всі три варіанти. Гадаю, вам ця інформація принесе користь і пишіть, будь ласка, свої коментарі під відео. В Discord обов'язково додавайтесь, люди йдуть, активно вже пишемо тут все. Пишіть свої варіанти тут в Discord. І, як завжди, завершую відео головним прогнозом. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації для України. А Україна переможе і розквітне в європейській родині демократичних країн. І не забуваємо про донати. Тут в Discord є офіційні варіанти, як краще зробити донат. Або будь-який варіант напряму бригадам. І ще про вибори в Молдові. На Санду там такий тиск. Тримайся, будь ласка, у кого є знайомі в Молдові, зв'яжіться з ними. Хай йдуть, виберуть європейський напрямок. Ви бачите, що з Грузії зробили. Русня їх підм'яла під себе, білорусів, Грузію. Ми так сподівалися, що Грузія буде вже в Євросоюзі, і вона була за крок до цього. Саакашвілі все зробив такі реформи. Все було дуже-дуже чудово. І там в Грузії чому це все? Русня поступово, поступово змінювала, змінювала депутатів, уряд, думки людей і все. Затягнула Грузію, нашу Грузію, яка до нас завжди дружньо ставилась, затягнули їх у російське болото. Тому тримаємо кулаки за Молдову, щоб проголосували за європейський вибір, щоб ми мали в сусідах наших. Ну, щоб були наші. Є наші, є не наші. Зараз все так дуже просто, немає ніякої сірої зони. Це тільки у військових сіра зона. Там то ті зайшли, то ті зайшли. А в думках нема ніякої різниці. Є наші, є не наші. Якщо у вас є знайомі, друзі в Молдові, подзвоніть їм. Очікуємо від них рішення в сторону Європи. Ну а ми продовжимо вивчати криптовалютну тему, яка дуже цікава і перспективна. З вами був Віктор. До завтра. Завтра понеділок, буде біткоін.